Друзі, перші про головне, поїхали. Що Зеленський, що ЗАЛУЖНИЙ заявляють, нібито вибори не на часі, і що генерал, що Зеленський різко відповідають Трампу на закидони. Зеленський востаннє поставив крапки над «і», пояснивши народу, що відбувається. Далі мовою оригіналу: ми не маємо визнавати гранти як борги. Зеленський про допомогу Україні від США та угоду про копалини. Як сказав Зеленський, за роки повномасштабного російського вторгнення Україна отримала від США 100 мільярдів доларів, і він не збирається визнавати 500 мільярдів. За словами президента України, стосовно пакетів допомоги від Сполучених Штатів він домовлявся з президентом США Джозефом Байденом і з Конгресом США. Грант – то не є борг, і ми не повинні віддавати борг. Питання не в цифрі, питання в тому, що ми не визнаємо, що це борг. Прокоментував Володимир Зеленський інформацію стосовно угоди між Україною та США про копалини. Я не підписую те, що виплачуватимуть 10 поколінь українців, резюмував президент України. Володимир Зеленський заявляв, що угоду не підписали через юридичні питання, Україні потрібні гарантії безпеки. Також президент Володимир Зеленський відповів, чи можливі вибори в Україні під час повномасштабної війни. За словами Зеленського, найголовніше – це питання безпеки під час виборів. Якщо б ми зараз проводили вибори, зрозуміло, що для нас з точки зору безпеки це номер один історія. Щоб в нас були демократичні вибори, щоб їх потім визнали. Як люди будуть голосувати на війні, як будуть голосувати люди на фронті? Якщо вони не можуть повернутись додому, я не розумію, як це можна. Попри те, що все це поза українським законодавством, поза конституційними історіями і так далі. Що важливо безпека, як будуть голосувати військові? Ніяк, каже Зеленський. Він також не розуміє, як сьогодні можливо проводити вибори в прифронтових Сумській, Харківській областях. Що буде з Куп'янськом, що будуть робити люди за кордоном? А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт. В Покровськ хочуть спостерігачі. Або ми повинні вирішити, що певний кілометраж від зони бойових дій там це не проходить. Тобто там хай живуть люди, не голосують. У нас такий свій майданчик малесенький, це ж неправильно. Як можна визнати вибори, на яких не буде голосувати половина населення? А що з тимчасово окупованими територіями, розповів Зеленський. Президент України Володимир Зеленський заявив, що він готовий залишити свою посаду заради миру в Україні. Він додав, що це можливо в обмін на вступ України до НАТО. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, то я готовий, відповів він на запитання журналіста, чи готовий залишити пост президента, якщо це означатиме мир для України. При цьому президент додав, що це можливо в обмін на вступ України до НАТО. Зеленський наголосив, що фокусується на безпеці України сьогодні, а не за 20 років, і не збирається бути у владі десятиріччя. За його словами, саме безпека для України на довгі роки – це його бажана мрія. Президент України сказав, що НАТО – це найдешевний варіант, і сьогодні, попри те, підтримує хтось це питання чи ні, на столі гарантій безпеки і перемовин ця тема буде. За його словами, сьогодні важко спрогнозувати, чим завершаться ці перемовини, але тема буде підійматися. Президент додав, що вона буде обговорюватися з партнерами. Зеленський підкреслив, що в перемовинах мають брати участь європейські партнери України, бо наша країна є частиною Європи. Він наголосив, що в перемовинах Повинні брати участь США, які багато допомагали Україні. За його словами, там має бути і Росія. Президент України наголосив, що сходиться з президентом США Дональдом Трампом у необхідності якнайскоріше завершити війну. При цьому підкреслив, що мир через силу означає в першу чергу спрямувати свої сили в бік Росії. Це і є зміст виразу "мир через силу", наголосив Зеленський. Він підкреслив, що хоче, аби Трамп був на боці України, зазначає, що Україні потрібні гарантії від США і Європи. За словами Залужного, перш ніж відповідати на питання про участь у виборах, спочатку потрібно здобути умови, за яких такі питання будуть абсолютно доречні. Я вважаю, прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка перебуває на державній службі, працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на такі питання, сказав він. Екс-главком наголосив, що зараз у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу. А вже потім можна буде думати про інше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.